Вітаю всіх на моєму каналі. Пропоную вашій увазі змійку спіральну безкаркасну, трошки товстішу, ніж минулого разу. На минулому разі ми робили двох, на, на, на два ряда вузеньку, ось вона, і вам для порівняння чотирирядна, набивна, бо ця не набивалася зовсім нічим. А ця набивалась трошки, і вона ось вам для порівняння, побачите, що ця товстіша, більша, ця трошки тоньша і худіша. В'яжу я е, акрил звичайний, ось, навіть не знаю, в мене без етикеток залишки жовтого і е, зелений із сірим. Пропоную в'язати у дві нитки, щоб вона була товстіша, щоб був об'єм. Вона тоді матиме трошки інший вигляд. І в'язатиметеся швидше. Ось вона така буде крупна, досить крупна. І можна буде її набити. Не сильно, але вона буде тоді тримати форму. Безкаркасна спіралька. Отже, почнемо. Набираємо, набираємо сорок чотири петлі звичайним способом ланцюжок, сорок чотири петлі жовтою ниткою, ну або світлою, якщо ви, ну, якою маєте. В'язати, я ж повторюсь, можна будь-якою ниткою, у кого яка є. Бажано у дві нитки, воно тоді буде більш жорсткіше і триматиме форму. Поїхали. У мене гачок три сімдесят п'ять. Ви можете взяти, у кого що є, три з половиною, чотири. Ну, більше чотирьох не рекомендую. Треба, щоб воно було досить щільненько. Ось я набрала ланцюжок сорок чотири петлі. Починаємо з голови. Пров'язуємо один, один стовпчик, один напівстовпчик з накидом. Робимо накид і від гачка в третю пров'язуємо і всі разом три. Далі йдемо стовпчик з накидом, пров'язуємо чотири стовпчика з накидом. один, два, три, чотири. Далі знов напівстовпчик з накидом. один, один стовпчик без накиду, Це у нас голова. Ось така. Далі будемо в'язати стовпчиками без накиду до кінця ряду. В'яжемо ось так. Пров'язуємо ще чотири стовпчики без накиду. один, два, три, чотири. чотири. І сюди пров'язуємо в останній ще один стовпчик з накидом. два в один. Далі пров'язуємо стовпчик без накиду. один. Далі два стовпчики з накидом в один. Збільшення. Стовпчик без накиду, два стовпчика без накиду в один. І так чередує один стовпчик без накиду в один і два стовпчика без накиду в один, тобто збільшення. Так пров'язуємо до кінця ряду, залишаючи для хвоста шість-вісім петель. Коли ми пров'язали ось таким чином, у нас вже виходить спіралька. Наш хвіст пров'язуємо стовпчиками без накиду до кінця, без всяких збільшень. Просто рівненько пров'язуємо до кінця ряду. Пров'язали до кінця ряду, перевертаємо в'язання, одну петлю підйому і далі стовпчиками, стовпчиками з накидом пров'язуємо до шийки. Просто без нічого, рівнесенько, стовпчиками з накидом ось так, у кожну петлю до кінця ряду, до кінця, ось до шийки, до голови, якби ось до цього краю дов'язуємо, а далі я вам покажу. І так, ми ось пров'язали ряд, просто стовпчики з накидом, без нічого, рівненько, ось вона вже у вас спіралькою закручується. Далі в'яжемо напів стовпчик з накидом. Тут у нас залишилося ось до шийки один, два, три, чотири петлі. Не дов'язуємо чотири петлі. Робимо напівстовпчик з накидом.
І три стовпчика без накиду до голови. Ось зробили. Далі робимо напівстовпчик з накидом. І знову напівстовпчик з накидом. Напівстовпчиками з накидом, отак по колу пров'язуємо ось сюди до шийки. Ось тут на повороті ми нічого ніде не збільшуємо. На повороті ми ось зробили один стовпчик, напівстовпчик з накидом, сюди ще один напівстовпчик з накидом і ще один напівстовпчик з накидом. По колу. І він у вас буде ось трошки загинатися. Ось. Далі пров'язуємо, як у ланцюжок, ось цей ланцюжок, стовпчиком, напівстовпчиком з накидом. Ось так, до шийки. Це ми оформлюємо голову, ось її вже прямо видно. Ось до шийки чотири стовпчики ще пров'язати. Ще пров'язуємо два стовпчики без накиду для оформлення шийки, щоб трошки товстіше. Ось раз, два. Ніякого для підйому нічого, перевертаємо в'язання і вертаємося назад ось до цього місця. Ось так по колу і ось до цього місця. Стовпчиками без накиду. Просто петля в петлю для збільшення голови, щоб голова була трошки крупніша, ніж саме тільце. По черевцю ось тут жовтеньке, щоб коли голову оформлювали, ось тут було красиво видно темною ниткою. Ось так по колу до шийки сюди дов'язуємо самостійно. Ось дов'язали до шийки. Ось ще один стовпчик. Відрізаємо і міняємо нитку. Міняємо нитку. Ось відрізали хвостик, міняємо нитку.
Я зразу зв'язую, щоб воно нікуди не посунулося. Ці дві ниточки між собою зв'язали. І далі просто в'яжемо стовпчик, напівстовпчик з накидом. І далі стовпчики з накидом, але що? Не так, як ми привикли в'язати ось сюди, у косичку. Ось так ми в'яжемо. Ні, не так. Тут ми в'яжемо між, між двома стовпчиками нижнього ряду, ось так. Між двома нижніми стовпчиками, без всяких збільшень, зменшень, отак між ними. І так до кінця ряду. У нас ось виходить такий візеруночок. До кінця ряду просто пров'язуємо. Ось пров'язали, ось така краса у нас виходить. І вже виходить спіралька, бачите? Залишаємо знову для хвоста кілька стовпчиків. Тут пров'язуємо напівстовпчик з накидом. Тобто так, як все разом, тільки три разом. Трошки звужуємо. Тут трошки звужуємо хвіст, ось до кінця ряду, буквально кілька петельок пров'язуємо для того, щоб оформити хвоста. Тоді ця підйому перевертаємо. Це в нас три ряди. Один, два і це третій. Четвертий ряд дзеркально, так як перший. Тобто перший стовпчик без накиду, другий і третій пров'язуємо разом. Ось так. Ось таким чином. Робимо зменшення тепер. Для того, щоб у нас при зшиванні ось тут зійшлась петля в петлю. І знов один стовпчик без накиду, два стовпчики без накиду разом. Пров'язуємо ось так перший І все разом. І воно у вас так складається удвоє. Один пров'язуємо просто і два разом. До шийки, ось сюди. До шийки доходимо. Далі покажу, як оформити голову. І так, ось ми пров'язали таким чином до шийки. Тепер шийка. Пров'язуємо тут, в'яжемо стовпчиком без накиду, для того, щоб голова була трошки плотніша, її можна було набити, пришити очі, щоб воно там все не випадало і трималося купи. Тому тут ми просто все пров'язуємо стовпчиками без накиду. Звідси отак по колу і сюди. Ось так повинно і у вас получитися. Ось ми дов'язали. Тепер так само в іншому напрямку дов'язуємо ось сюди до цього краю. Ось пров'язали. Але пров'язали якби на два-три стовпчики далі. Для того, щоб ви, коли склали ось тут і зшили, це верх голови, голівку зшили, у вас ось тут, щоб у вас була можливість зшити якби докупи було чим. Бо далі, далі ми вже просто відрізаємо нитку і зшиваємо деталь удвоє. Ось так, удвоє. І коли у вас тут буде трошки пров'язано, ось видно, візуально видно, ось тут починали, ось тут мали би закінчити. Але ви пров'язуєте на два-три стовпчика без накиду ще вперед, для того, щоб коли ви отут склали, не було дірки, щоб було тут як зшити. Зшити акуратно ниткою, ось так. Я зараз все покажу. Я зшиваю гачком, хто хоче, може голкою із ниткою. І ось тут далі зшиваємо один в один. Під час зшиття набиваємо не дуже туго, набиваємо нашу змійку. Хвостики ховаємо відповідно. Ось так. Відрізаємо зараз нитку і починаємо зшивати. Ось я залишила досить довгу нитку, щоб ви бачили, для того, щоб зшити. Ось мій хвостик, петелька, яка залишилася. Продіваємо в неї нитку, закріплюємо. Ось так закріплюємо.
І беремо, чи заселяємо голку, я пришиваю гачком. Ось це я тут залишаю і ось так гачком продіваю, продіваю. І так до кінця, захвачуючи ось тут косичку, ось ця косичка, яка утворюється зверху при в'язанні, ось цю, під обидві, і тут за край також, за край, ось за, за, за дві нитки, щоб було трошки плотніше. Протягуємо і так до кінця ряду проходимо один в один. Пров'язали, прошили, тобто ось так прошили кусничок, напхали трошки нитку. Ось ми зараз отут прошиємо і запхали сюди наповнювач, у кого який є. Ось я прошила, ось вам показую. Тут прошивала ось один в один, один в один. А ось тут можна прошивати між стовпчиками. І візуально виходить дуже-дуже оригінально. Треба просто уважно прокладати зелену нитку, і тоді воно буде виглядати шикарно. Наповнюємо зовсім трошки. Ось тут наповнюємо більше для того, щоб, бо тут ще треба буде кріпити, щоб тут голова трималася і не звисала. А далі буквально ось прокладаємо, оце нечесана шерсть для валяння у мене. Буквально ось, ну, чуть-чуть для того, щоб воно не сплескувалося, коли ви його шиєте. І прокладати це треба рівномірно, зразу. Можна разом із зшиванням. Ось так проклали, буквально трошки, для того, щоб воно не сплескувалося і воно буде тримати форму. І прошиваємо так аж до хвоста. Тут зовсім трошки наповнювача треба. Ось так. Прошивати можна, я ж кажу, кому як більше подобається. Можна ось так. Один в один буде ось такий вигляд. Ну, а можна прикласти більше зусиль, і тоді вийде більш оригінальніше. Прошиваємо до кінця, і що робити з головою, я далі покажу. І так, прошили.
до кінця, далі голову. Рекомендую тим, хто гачком продіває, то гачок трошки менший. Ось це, яким я в'язала, а це ось тоншим. Ним легше прошивати. Хто шиє голкою, голкою можна будь-якою. Ось тут прикріпляємо нитку такою ж самою, якою ми зшивали, подвійною. Я зазвичай прив'язую, щоб воно в мене нікуди не ділося. Хвостики ховаємо, голову наповнюємо зразу. Ось так. І ось тут, якби боковий шов, щоб не було дірки, і при цьому красиво все виглядало. Прошиваємо ось так. Ну, дивіться так, щоб вже ж воно було красиво, це на самому верху. Тут ще можна буде пришивати кріплення для брелку, хто хоче, а не просто шнурівку, для того, щоб можна було її причіпати, або завішувати на ялинку, як ялинкову іграшку, або використовувати як брелок, кому як подобається. І далі, ось тут буквально два-три стібка зробили, а далі ми зшиваємо так, як ми зшиваємо деталі. Ось є ланцюжок, і беремо за дві крайні і протягуємо. Ось беремо за дві крайні і протягуємо за дві крайні з цього боку і з цього боку. Ось так. Доходимо ось так до кінця. Ось ми прошили, ось така голівка у нас вийшла. Ось така змійка у нас вийшла. Безкаркасна змійка спіралька. Очі і язик покажу в наступному майстер-класі більш детально. А у кого немає можливостей, то можна там гудзики Ну, я покажу в наступному майстер-класі ще язичок і очка. Побачите, як можна зробити, маючи те, що маємо під руками, з того, що є. Всім дуже дякую за перегляд. Ось така змійка у нас з вами вийшла. Надіюсь, у вас теж така ж сама вийшла. Дякую за перегляд. Всім всього самого найкращого. Все буде Україна!